Друзі, усім доброго дня! Ось я хочу показати свій двір. Ну, треба було зняти до переробки нашого двору, а потім, що у нас виходить. Друзі, отут був виноград, такий кудрик мілкий. Вже ніхто не хотів з нього ні виноград, ні вино робити, нічого не хотіли. І ми його вирізали і вирішили зробити, оце, бачите, почали робити навіс для машини. І оце тут був такий декоративний заборчик, чоловік зробив. І там за заборчиком була земля, ріс виноград. Ось, і бумер там, бачите, це бумер, шкода. І він там зробив собі туалет і понаривав величезні ями. І ми так поміркували, поміркували і вирішили, що дуже негарно, коли там земля і оця багнюка, коли дощі, там, в общем, все прибрати за бумером не можеш. І ми вирішили, друзі, отак трошки облагородити оцю зону. Чоловік робить там в охороні, там вложили плитку, повикидували остатки. І ми з оцих остатків зараз, друзі, покажу. Тут така каліточка, хоча вона вже і не треба, ну, але ми виложили, ще треба засипати. Оце так виложили, бачите, кусочками. Ось, і ще тут оцей стовп стоїть, бачите, на ньому провода, які йдуть до матусиної хати. І оце так виклали хаотично так. Отут ще люк. Ну, люк вже каналізації тут нема. Ось її вивели в друге місце, а остався колодець остався. І я, друзі, тут посадила, отаке містечко оставила, тут сонечко, бачите, така стіна, це стіна гаража. І тут у мене посадила плетку троянду, я скажу, як воно називається. Pink Grisland de Feligon. <laughs> В общем, це буде мілка трояндочка рожева і мілкі такі квіточки зібрані в великі суцвіття. Ну, думаю, буде непогано. Отут ще треба переробити, тому що не залишилося мілких плиточок, а залишилися великі. Ми кинули сюди, тому що бумер, де тільки побачить голе місце, друзі, він зразу риє ями. І отут, друзі, бачите, пересадила сюди отакий ялівець. Я не знаю сорт, колись купила його маленьким, сантиметрів 20 в варусі. Було написано мікс хвойних рослин. Ось, і це таке чудо у мене виросло, воно вже десь метр, і я його сюди пересадила. Чоловік зробив такий парканчик, ще трохи тут ми не закінчили. А оце, друзі, два стовбури осталися з винограду. Бачите, ми їх не прибирали, вони будуть тут як декор. Тому що по ним бігають мої коти, тікають від бумера.
І ще осталося отам доробити, плитки не хватило, чоловік там будуть ще класти, обрізки понасобирає, і отам от ми доложимо. Ось, отак от, отакі у мене, друзі, тут переробки. Ну, гарніше, чим була земля, і ми ходили тут по грязюці, прибирали за бумером. Ну, тим більше, що це вхідна зона. Тепер так непогано. А ще, друзі, чоловік мені повирізав отакі, бачите, ну це ми поки приміряли їх, я буду декорувати оцей стовбур. Оце все буде, друзі, зовсім по-другому. І буду розмальовувати оці ложні <laughs> шпаківні. Ну, це такий декорчик у мене буде. А, і ще, друзі, перенесла сюди трояндочку свою з того сада. Вона якби оце вписується. Тут треба засипати керамзитом. Перезимувала вона непогано. Це маленькі трояндочки такі гарненькі. І вони у мене квітли все літо, назву не знаю. Сьогодні, кстати, була на ринку, підходила до цієї жіночки, яка продає троянди. Описувала їй цю троянду. Вона <laughs> каже, у мене їх більше 500 сортів, тому, каже, я не можу її пригадати. Якщо ви б мені квітку її принесли, я, може, і сказала. Ось, друзі, отакі у мене переробки. Зараз підемо в садочок, я вам щось покажу. Повикапувала, друзі, оці синенькі квіточки, попідсаджувала, щоб вони так розрослися непогано, щоб тут було більш синенького. І хочу вам показати, які в мене є крокуси. Мені вони дуже подобаються. Єдине, що вони розпускаються, коли сонечко. Коли сонечка нема, вони закриваються. Оце дивіться, які гарні. Це в мене, друзі, гравілат. Це він вже лізе, я старі листя пообрізала. І починає він набирати свою масу. О, це один кустик, бачите, не обрізала. І моя примула, я вже її показувала, друзі, вона теж квітне. Дуже гарно. Оце трохи світліший колір, бачите. А оцей був прибитий морозом, дивіться, який гарний. Я вже його показувала, скільки він набрав квіточок, а листя, бачите, <laughs> прибило морозом тоді, а квіточки залишилися. Отакі гарнесенькі. От цьому ялівцю, друзі, не повірите, йому років 10 або більше. І він не росте. Я не знаю, може він якийсь, ну не знаю, недороблений, як кажуть. А оце, друзі, у мене розпустилися осінні. Вони квітнуть восени, безвременник називається. А він в мене заквітнув зараз.
В общем, якась аномалія, не знаю. Я його пересаджувала, може, тому він заквітнув зараз. І, друзі, зараз деякі сорти крокусів я вам ще покажу. Оце, друзі, у мене є ще такий фіолетовий, бачите? Гарний такий, такою <laughs> помаранчевою серединкою. Баданчики вже просипаються, треба оці листя повідрізати. Я читала за баданчики, вони дуже лічебні, ці листя. І ще, друзі, купила три цибулинки білого крокуса. Білого у мене не було. Це одна і он дві ще посадила. Друзі, десь у мене був ще помаранчевий крокус, але я його не можу знайти. Мабуть, його чи миші з'їли. У цьому році у мене дуже гарно, я проходилася по своїх баначках, якими я накривала рослинки, саджанці свої, черенки, верніше. І я вам скажу, що дуже гарно перезимували мої всі трояндочки під банками. У мене ну, ні одна банка не випала, ні одного випада нема, друзі. Ось, уже деякі троянди з листями. Зараз заглянемо, подивіться, гляньте. Дивіться. <laughs> Уже з листочками. Тут у мене і бересклети начеренковані, і бірючина начеренкована моя. В общем, будемо чекати, друзі, літа, потім потроху буде все відкривати. Друзі, зараз зайшла у свій старий садочок. І хто мене дивився давно, бачите, оці два скальні ялівці. Я їх обрізала, ну, десь наполовину. Тому що, друзі, кожен рік вони у мене вивертаються з коренем взимку, коли багато сніга, їх вивертає. І надоїло мені вже їх підв'язувати, я вирішила їх обрізати. Буду тримати їх в такій формі. Зараз хочу показати, друзі, потроху вбираю бутилки. Цей сад, йому більше 15 років. Можете представити собі, які були маленькі оці всі рослинки, сантиметрів по 30-50, не більше. І як все це розрослося. І щоб оце були якісь очертання оцих доріжок, ось мені приходилося вкапувати оці бутилки, щоб потім протоптувати, ходити по ним. Ось, і це все було засаджено однолітніми рослинами, тому що ялівці всі були маленькі. А зараз, друзі, винімаю оці всі бутилки, ну, викидаю їх, вивозю. Ось, і потрошку наводю порядок. І мені давно хотілося прокласти отут доріжку. Бачите, і оце нарешті ми з чоловіком зробили це.
Теж з обрізків оцієї плитки. Тому що коли поливаєш, дуже незручно тягнути шлангу, а відтіля сюди погано достає. Особливо оцю троянду плитку, це хендель в мене дуже гарна троянда. Ще, друзі, нічого не обрізала. До цього садка у мене ще не дійшли руки. Хто пам'ятає, тут у мене ріс великий ялівець, який займав увесь простір. Оце один пень залишився від нього, тому що була зима така, навалило багато снігу і він розколовся напополам. Ось. Тому зараз оце все так виглядає. Треба приводити до ладу. В общем, друзі, на цьому я буду завершувати своє таке маленьке відео. Усім пока! До нових зустрічей! Дякую всім, хто заходить до мене на канал і хто пише мені коментарі. Всім дякую, до побачення!